Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео я хочу поділитися з вами ще однією дуже цікавою та, мені здається, унікальною роботою для Великої Британії. Тому залишайтеся, буде цікаво. І так, це roguing. В даному відео я поділюся з вами roguing ом саме для нарцисів. Хоча roguing він присутній і для інших культур у Британії, і це досить популярна робота.
Oh, DD, oh, what it is? Oh, DD, what it is?
У різні сезони. Взагалі про roguing нарцисів. Це видалення зараженої або небажаної культури рослини нарциса із поля. Це взагалі сезонна робота, яка присутня у Британії, саме у Англії та Шотландії, та залежить від сезонності. Так виглядає знаряддя праці, такий мішок, куди ми скидаємо все, що потрібно вибрати з поля. І зазвичай сам roguing він відбувається після того, як зібрали усі квіти на продаж, як я показувала у минулому відео, як коли зібрали усі квіти на продаж, і вже після цього відбувається roguing нарцисів. Адже Британія є першою країною у світі по вирощуванню нарцисів, і цей процес дуже важливим, адже якщо не пройде цей процес, якщо не буде видалено з поля усі інші сорти, наприклад, як тут ми бачимо, тут сорт квітів має бути ось такий маленький і три квіточки. Але ось тут ми бачимо такий звичайний, він відрізняється також листям, ну і взагалі його досить видно з-поміж всього. І ми його за допомогою цієї вилочки просто беремо з цибулинкою. З цибулинкою стараємося все гарненько викопати. Так глибоко до... О! Ось так виглядає інший сорт напроти іншого. І з цибулинкою ми його викопуємо. І так, от він винуватий, чого ми тут. Ну, не саме він, але в загальному. Ми полюємо на таких самозванців в інших сортах.
Ось, або, наприклад, якщо присутньо багато віруса, тобто заражених рослин, їх теж потрібно видалити.
А також хочу вам показати, як виглядає взагалі вірус, про який ми говоримо. Сподіваюся, буде досить добре видно. Ось так видно. Це, наприклад, тоді, коли відрізняються листочки за своїм кольором і, відповідно, забарвленням, коли мають ось такі світлуваті полоски або сухі, це значить, що квіточка хвора, і ми її маємо обов'язково теж викопувати. Тобто ми йдемо по ряду, дивимося, шукаємо такі і обов'язково викопуємо.
Якщо цього не зробити, то фермер не зможе експортувати ці рослини, а це є дуже важливим. Взагалі експортуються самі цибулинки цих нарцисів, і тому roguing проходить обов'язково кожного року.
Потім все з мішків ми зносимо в основному на ось таку кучку, і тут лежать такі всі різні сорти або, відповідно, віруси, які ми знайшли.
Це сезонна робота, оплата йде уже за години, а не від виробітку, але переваги в чому? В тому, що це є робота на години і можна працювати як 8, 10, 12 годин, і відповідно оплата залежить від того, у якого фермера ви працюєте, та відповідно, якщо ви працюєте понад нормові години, вони оплачуються вже іншою підвищеною ставкою. Тому це досить актуальна робота, я би сказала, це не складна робота, але потрібно враховувати той нюанс, що відповідно ця робота знову ж таки на полі та все залежить від погодних умов.
Ще особливості роботи, що ми шукаємо, якщо є поле із такого сорту, таких трубочок, як ми на них кажемо, і є такі коротесенькі, малесенькі, які абсолютно виділяються і вирізняються зі всього, то ми їх зриваємо. Звичайно, в ідеалі їх треба викопувати з цибулинкою, але так як це би зайняло просто масу часу, ми просто їх зриваємо. Тобто така теж особливість роботи. Так це виглядає маленька така стебелиночка.
Але, до прикладу, цей сезон вдається дуже сонячним, я би сказала, занадто сонячним та незвичайним для Шотландії. І це досить нормально ходити по полю та, відповідно, здійснювати цю роботу. Хоча і насправді ідеальна погода – це є туманна, не дощова і не надто спекотна, а саме середня температура, тому що так і краще видно квіти і можна, відповідно, легше знайти усе, що потрібно знайти на полі.
Взагалі, як виглядає день рогнера? Це залежить, знову ж таки, від фермера, о якій годині починається робота, в кожного по-різному, але зазвичай це теж ранок, приблизно сьома, половина сьомої. Всі приїжджають рогнери на поле, стають у ряди та кожен повільно, оглядаючи два ряди з правого та з лівого боку, проходить кожен свій ряд. І так відбувається поступово по черзі усі поля, які необхідно пройти. Взагалі, я би сказала, що це досить хороша робота і досить актуальна, тому що, наприклад, якщо ви приїхали в Британію на збирання саме квітів, позбирали квіти там місяць-півтора, в залежності від того, скільки тривав сезон, і після цього вже теж можна сміливо розраховувати на роботу, це, відповідно, roguing нарцисів, якщо у фермера присутня така робота, адже roguing теж він триває приблизно 2-3 тижні, це все залежить, але тим не менше можна назбирати досить хорошу кількість годин та відповідно отримати хорошу заробітну плату із цього процесу. Крім того, roguing він присутній не лише для нарцисів, але і для інших культур, тому залишайтеся, підписуйтесь, ставте вподобайку та слідкуйте за моїми новими відео. Я обов'язково розкажу та покажу вам ще цікаві роботи у Великій Британії.